Для салату мені знадобиться курина грудка, дві половинки, відварю її з перцем та лавровим листям, воду підсолюю і варю до готовності. Коли курина грудка приготується, охолоджую її у бульйоні. Далі мені потрібно приготувати 200 грамів рису. У мене ось такі пакетики по 100 грамів кожен. Готую їх до готовності, це займе буквально 15 хвилин часу. До відвареного риса додаю буквально столову ложку оливкової олії і змащую його. І тепер рис потрібно охолодити. Ще мені знадобиться одна баночка консервованої солодкої кукурудзи та одна банка консервованого ананаса. Нарізаю ананас на невеличкі кубики. Відварене та охолоджене в бульйоні м'ясо нарізаю на кубик. Тепер приготую соус. Тут в мене 6 столових ложок з гіркою майонезу та 2 чайної ложечки приправи карі. Змішую разом. Ось такий жовтий соус в мене вийшов. Можна частину майонезу замінити на грецький йогурт. Карі додає такого гоструватого пікантного смаку. У глибокій мисці збираю салат. Відправляю сюди рис. Трішки вилочкою його розімну, аби не було грудочок. Сюди ж відправляю нарізане м'ясо, консервовану кукурудзу, ананас. Щедро заправляю соусом, трішки солі до смаку, якщо потрібно. Все ретельно вимішую. От і все, салат готовий. Дуже смачний салат в мене вийшов. Якщо ви ще не готували такий салат, раджу приготувати. Це дуже смачно. Приправа карі зробила свою справу.